Уявіть собі чат Будинку Слово в Телеграм.
Хлопці, вареники готові, сметана є. Головне, самогон не забудьте, бо це не вечеря, а якась профанація буде.
Самогон беру на себе. Тільки попереджаю. Остання партія така, що можна вірші писати навіть тим, хто до цього ніколи не пробував.
Йогансене, ти серйозно? Якщо Семенко його вип'є, доведеться слухати десять нових маніфестів.
Я вірші пишу і без самогону, Миколо. До речі, Остапе, сметана домашня чи з кооперативу? Бо минулого разу була така кисла, що я аж натхнення втратив.
Семенку, не бурчи. Сметана домашня, а вареники з картоплею і сиром. І жодного партійного підтексту.
Що за вареники без підтексту? Додай туди трохи класової боротьби. Наприклад, два вареники з м'ясом, решта з порожнечею.
А може, вареники символізують нас? Такі пишні, але завжди під пресом?
Хлопці, досить. Вареники – це вареники. Прийдете – побачите. Головне, щоб самогон був не гірший за попередній.
Я ще пиріжків прихоплю. Але попереджаю, якщо Вишня знову почне свої жарти, з'їм усі сам.
Вже уявив. Семенко, пиріжки і його новий маніфест на кухні. Зроблю фото для історії.
До цього хору треба лише твій самогон, Майку. Тоді точно буде вибухова вечірка.
Все, вистачить балачок. Чекаю всіх о сьомій. Якщо запізнитесь, вареники віддам сусідам.